Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юлія. Тема сьогоднішнього відео – іменні словосполучення або ізафети. Ну, ми почнемо. Дорогі друзі, отже, сьогодні ми розглянемо ізафети або іменні словосполучення у турецькій мові. Я буду пояснювати максимально просто. Це наш канал «Турецька мова українською», граматика для початківців. Це є одна з головних тем. У нас вже було відео на нашому каналі на цю тему. Сьогодні ми поговоримо про поняття іменних словосполучень. Ми розглянемо, як взаємодіють з собою, між собою граматично прикметники та іменники. Ми з вами поглянемо на присвійність третьої особи однини та іменні словосполучення. Десь рік назад у нашому телеграм-каналі було опитування, що ще раз треба висвітлити яку граматику на YouTube. І виграла опція ще раз зробити відео про іменні словосполучення. Я додам посилання на більш старе відео. Два роки назад я зняла базу про іменні словосполучення. Сьогодні новий матеріал по-новому я пояснюю і е, приклади інші. Тому рекомендую ці два відео. Також запрошую вас до нашого телеграм-каналу. Це телеграм-канал із вивчення турецької мови «Турецька мова». У коментарях, будь ласка, напишіть, чи хотіли б ви бачити на нашому YouTube-каналі певний сторітелінг, коли на певну граматичну тему я створюю історію, і ми потім її розбираємо граматично. І історію можна застосувати у житті, тобто лексику і відразу конструкції. Отже, що таке іменні словосполучення ізафети? Це поєднання як мінімум двох іменників, може бути більше, за допомогою афіксів, закінчень, і це словосполучення показує певний наявність певного взаємозв'язку між цими іменниками. Іменники – це можуть бути предмети, об'єкти, явища, характеристики тощо. Отже, давайте з вами на прикладі розглянемо. Buranın güzelliği – краса цього місця. Bura – це місце, güzellik – краса. Сьогодні ми навчимося утворювати подібні словосполучення.
Але, по-перше, ми зробимо певну ем, таку ревізію, яким чином граматично себе ведуть прикметники та іменники. Кам'яний будинок. У нас є кам'яний прикметник, будинок іменник. Який? Це е, запитання до е, прикметника, що, хто до іменника. А далі ми з вами сфокусуємось на, е, власне, іменних словосполученнях, означених іменних словосполученнях, коли є взаємозв'язки стовідсоткової приналежності. Книга належить Алі, звук належить певному конкретному морю, краса вулиць належить нашому місту і так далі. Отже, вживання прикметника з іменником. Коли в нас є поруч два слова, одне з них прикметник, гарний, просторий, кам'яний, і є за ними іменник, прикметники характеризують наш іменник, гарний дім. Який дім? Гарний. Тоді нам жодні словосполучення, жодні афікси не потрібні. Güzel ev, geniş ev, taş ev. Зверніть увагу, що словосполучення кам'яний дім, taş ev я визначила зеленим. Чому? Тому що ми всі знаємо, що taş – це є камінь. Це перше його значення. Але у матеріалів, назв речовин, тканин тощо є ще друге їхнє значення, і це прикметник. Давайте подивимося. Отже, це скрін з е, словника. Перше isim. Isim – це іменник, друге е, sıfat – це прикметник. Отже, taş ev, як ви бачите, sıfat ve isim. І у нас не потрібні жодні закінчення. Це дуже важливо, тому що деякі іменники, вони одночасно є і прикметниками. Отже, іменне словосполучення у нас зараз буде у фокусі взаємозв'язок іменника та іменника. Узагальнення, що було тільки що наведено. У випадку всіх назв матеріалів, тканин тощо, коли ми використовуємо прикметник, який характеризує іменник, кам'яний дім, який дім? Кам'яний, у нас афікси у турецькій мові не додаються. Тобто у нас є означення і є іменник. До іменника є означення.
Приклади використання таких словосполучень, коли є прикметник і іменник. Cam şişe – скляна пляшка. Ahşap sehpa – дерев'яний столик. İpek kumaş – шовкова тканина. Karton kutu – картонна коробка. Demir kapı – залізні двері. Отже, перший випадок, коли в нас є прикметник і іменник, ми розглянули. Зараз фокус, власне, на іменних словосполученнях. Книга Алі, звук моря конкретного моря, краса вулиць нашого міста, конкретно нашого міста. Яким чином можна визначити іменні словосполучення? І, зокрема, так зване визначене іменне словосполучення. Belirtili isim tamlaması. Коли в нас є стовідсоткова приналежність, пов'язаність одного предмета, об'єкта, явища, людини з іншим предметом, об'єктом, явищем чи людиною, чи місцем. Як символ я е, зробила ілюстрацію нерозривного взаємозв'язку між елементами певного ланцюга. Тобто два елементи поєднані нерозривно. Так ми з вами будемо поєднувати два іменника за допомогою закінчень. Давайте подивимося зараз просто на приклади українською мовою. Книга належить Алі. Його молодша сестра пов'язана з ним, з певною людиною. Двері класу, класу двері. Я навмисне тут уже ставила порядок слів, як у турецькій мові. Тобто спочатку у нас іде клас, і далі до цього класу, як sınıf, кімната, класна кімната, до цього класу у нас належать двері. Є певний вчитель, і до нього з ним пов'язаний стіл. Вони взаємозалежні. Є машина, і до цієї машини є ключ.
Отже, як сказати книга Алі? Зверніть увагу на це зображення, воно нам допоможе запам'ятати, що є Алі і є книга, і вона належить Алі. Тобто Алі от пов'язаний з нею, а книга з Алі. Взаємопов'язані стовідсотково, як було тільки що в моєму визначенні. Отже, kimin, у нас є запитання. Kimin, Ali'nin, Алі. Kitabı. Спочатку було Алі ve kitap, а далі ми утворили книга, ось книга Алі, що належить Алі. Важливо, у турецькій мові логіка побудови іменних словосполучень ізафетів є навпаки. Ми говоримо українською книга Алі. Турецькою спочатку ми говоримо, називаємо власника, головний предмет, об'єкт, місце, а далі, що належить цьому предмету, об'єкту, людині, місцю. Тобто спочатку головне щось, а далі що з ним пов'язано. Головний хтось, що хто з ним пов'язаний. Давайте з вами подивимося ще приклади ось цього визначеного іменного словосполучення. стовідсотковий зв'язок. У нас є людина, і в нього є молодша сестра. Тобто ми поставили його, kız kardeş, молодша сестра, і далі за допомогою афіксів ми пов'язали onun, його, kız kardeşi, молодша сестра. Є ось sınıf, клас, класна кімната, є kapı, двері, і ось ми зробили sınıfın kapısı. Ось він наш стовідсотковий взаємозв'язок. Öğretmenin, öğretmenin masası. Вчителя, вчителя, стіл. Arabanın anahtarı. Отже, утворити іменне словосполучення нам допомагають афікси. Вони показують взаємозв'язок між нашими предметами, об'єктами тощо.
Які афікси і яка ж ця формула успіху взаємозв'язку? Нам треба пам'ятати про присвійність третьої особи однини onun. І, по-друге, ми маємо зафіксувати наступну граматичну формулу нин си і її варіанти. Зараз фокус саме на останній момент будемо розбирати на прикладах. Отже, у нас є присвійність, третя особа однини, запитання kimin. І подивіться, у нас вже є в запитаннях відсилка до цієї нашої формули. Kimin, neyin, ось вона. Ну, це слово виняток, ми на нього ще подивимося. Neyin і nere, nere місце, nerenin. Тобто належний до кого, належний до чого, належний до якого місця. І якщо тільки в мене прозвучало належний до кого, чий, ми кажемо, чий, у мене обов'язково має бути друга частина. І ось у мене афікс «и», kitap, kitabı, onun kitabı. Розглянемо зараз дуже детально цю формулу. Отже, ми з вами пам'ятаємо про гармонію на чотири. І ось вона в мене позначена. Тут я згрупувала наші варіанти афіксів. Вони завжди йдуть, ось воно, kimin, neyin, nerenin, ось вона перше, ки, належний до кого, до чого, до якого місця, а далі що конкретно, ось друга частина. За гармонію я не буду зараз повторювати. Я думаю, що на цьому етапі, якщо ви дивитесь це відео, ви це знаєте. Отже, ми будемо поєднувати слова на практиці. У мене є слово araba, ось вона, машина, головна. Я дивлюся, слово araba закінчилося на голосну. Мені знадобиться arabanın. Я поставила не роздільну, arabanın за гармонією голосних. Далі дивлюсь на слово anahtar, тобто ключ належить до машини. Слово anahtar закінчилось на приголосний звук.
Отже, мені знадобиться и, мені не знадобиться, не знадобиться се. Ось вона, anahtarı. І я пов'язала ключ до машини, зробила за допомогою афіксів нерозривний зв'язок. Далі в мене слово є kilit. Ось він, kilit. Ev, будинок, головний. Ось він. Е. Закінчилось слово на приголосний. Мій варіант evin, цього дому, конкретного, певного конкретного дому. Kilit – замок. Я буду додавати і, оскільки тут Т в мене приголосна, ось моя, моя формула і, kilidi. І в мене відбулося одзвінчення. Тема про одзвінчення також розглянута на нашому каналі. Далі су. Слово су у нас є винятком. У нас буде не сунун, а суюн. Суюн. І далі слово рух, дух. Закінчується на приголосну, мені треба руху. Суюн, руху. Також виняток неїн. Ось вони, наші граматичні близнюки. Суюн, неїн. І у мене слово є роль, роль. Що означає роль? Це є виняток також словотворення за рахунок м'якої л, rolün, güç, güç – сила. Я буду додавати ü за гармонію на чотири, і в мене відбудеться одзвінчення rolün gücü, сила ролі. Давайте подивимося. Ось наші словосполучення і їх переклад. Це якісь, я навмисно взяла випадки, щоб показати тут і винятки, і е, м'які сценарії словотворення. Давайте з вами далі розглянемо. У мене є завдання, ось, що конкретно, пов'язати з, е, з кимось конкретно, з е, чимось конкретно. Отже, в мене є Зейнеп, і е, Зейнеп є мета. Ось вона. Зейнеп головна, її мета є другорядна, належить до неї. У мене є Україна, і я збираюся сказати опір України, тобто Україна в мене є головна тут. Гол, той, який забивають в футболі, ось він, гол головний, і є його краса, яка належить до цього голу.
Є мрія, і її характеристика є сила, тобто сила певної мрії, є місто і є у місті вулиці. Тобто, якщо мені треба сказати краса голу, то турецькою я поставлю перше гол, а далі краса. Отже, будемо зараз поєднувати ці слова, оскільки Зейнеп Амач у нас зараз немає сенсу. У нас є окремих два слова іменники. Ми будемо робити словосполучення зараз. Поїхали. Я відразу на цьому слайді позначила певні особливості. Зейнеп – це власне ім'я, але воно закінчується на глухий звук П, тому ми його будемо одзвінчувати. Я буду додавати закінчення, що починається на голосну. Слово амач. Також я буду додавати закінчення, що починається на голосну, і в мене буде одзвінчення. Україна, власна назва, Direnç. Це близнюк, граматичне слово амач. Тут також буде одзвінчення. Gol – виняток словотворення, hayal – виняток словотворення, şiir – випадіння голосної. У нас є відео на каналі про цю, це граматичне явище. Güç – буде одзвінчення, güzellik – буде озвінчення, і sokaklar будемо діяти за правилами. Це відео доповнюють наступні два відео, а власне одзвінчення приголосних і гармонія приголосних. Якщо ви бажаєте пригостити мене віртуальною кавою, підтримати мою роботу щодо створення навчального контенту, будь ласка, у нас є сервіс Buy Me a Coffee, в мене є аккаунт, і ви можете зробити донат. Мені буде дуже приємно, оскільки підготувати таку презентацію – це є досить трудомісткий процес, я буду вам вдячна. Отже, давайте подивимося на приклади, що в мене вийшло. Zeynep'in amacı, Ukrayna'nın direnci, Golün güzelliği, hayalin gücü, şehrin sokakları. Розберемо ці приклади. Отже, Зейнеп. Я додаю закінчення «ін» за гармонію голосних. Вимовляю Зейнебін. Ставлю апостроф, оскільки Зейнеп – це власна назва. Amaç. Відбулося одзвінчення глухої приголосної «ч» стала «дже».
Україна, власна назва, поставила апостроф. І за гармонію мені потрібне закінчення нин. Nerenin, Ukrayna'nın, direnç стало direnci, відбулося одзвінчення, gol, виняток словотворення, мені треба м'який варіант. Gölün güzelliği. Тут також відбулося в слові güzellik одзвінчення. Ось воно. Цього голу конкретного краса. Hayal. Виняток словотворення. Hayalin, hayalin, gücü. Випадіння голосної. Şehrin sokakları. Отже, основні висновки на сьогодні. У нас є поняття іменні словосполучення. Там має бути принаймні один іменник та іменник, може бути більше. У нас є випадок, коли ми використовуємо прикметник та іменник, це назви матеріалів, назви речовин, тканин, тоді нам афікси не потрібні, оскільки прикметник характеризує іменник, це є його прямим означенням іменника. Дерев'яний стіл. Який стіл? Дерев'яний. Також ми сьогодні розглянули стовідсоткову приналежність, коли в нас є афікси, і важливо порядок слів, логіка. Коли ви дивитесь це відео, я вам дуже рекомендую подивитися більш старе відео на каналі. Там я пояснюю по-іншому трошки, і ці два відео точно складуть всю картину цього граматичного явища. Що у нас буде далі в плані? Це неозначений тип іменного словосполучення. Тобто ми сьогодні говорили про двері конкретного класу. А як нам сказати просто двері, які підходять для всіх дверей, для всіх класів? Да, двері для всіх дверей, двері для всіх класів, ключі не конкретної машини, а просто ключі від машини, як клас предметів. І також ми з вами розглянемо ланцюжки, тобто іменних словосполучень, тобто більш складні конструкції. І є ще так званий нетиповий ізафет, а типовий ізафет. Також сподіваюсь його розглянути. Дуже дякую за це, за те, що ви дивилися це відео. І, будь ласка, у коментарях я вас запрошую зробити наступну вправу, якби практичне завдання. Перекладіть у коментарях наступне.
Зошит Ахмеда, проспекти Києва, цієї квартири ціна, моєї мами ручка, пісочний пляж і їхніх сердець доброта. Я вже тут дала підказки, поставила на перше місце, що є головним у більшості випадків, тому такий дивний порядок слів. Це турецька логіка, як ми будуємо іменні словосполучення. На цьому дуже дякую за увагу. Побачимось в наступних серіях нашого граматичного серіалу. Бережіть себе!